Хмарно, дуже сильний дощ, ну, доволі сильний. Вже не мряка. І в мене сьогодні заміна в ще одному будинку.
Vous regardez, je ne vais pas vous travers tomber.
Oui.
Hein.
Oui, c'est pas facile pour moi.
Il y a des bébé, enfant, bébé, enfant.
Ну. Так, <laughs> новий досвід, нові враження. Зараз будуть ділитися. Так, отже, ну, у нас погода похмура, тому і буде не дуже, може, мене гарно видно, але намагатимусь голосніше говорити. А, я не перший раз в цьому будинку, він доволі далеко знаходиться, чотири з половиною кілометри, мабуть, від центру міста. А, вісімдесят п'ять років моїй клієнтці, і в мене що значить новий досвід? Мені треба, зазвичай я в день до неї приходила, ну, заміщала когось, замінь, заміняла, заміщувала. <clears throat> Але сьогодні це був ранок, на восьму ранку, і мені треба було допомогти їй прийняти душ. Точніше, вона сама обмилася, я їй допомагала витиратися і одягати. А, ну, роздягала її, підгузок в неї був. Ну, і потім я їй допомогла, ну, фактично, я її одягала, е, зачіску ми їй зробили, а потім я їй допомагала з сніданком. Мила жінка, яка постійно жартує, розказує щось цікаве. Ну, врешті, їй сподобалось, що я постійно сміюся. Я, може, не до кінця там розуміла її розповіді, але було, ну, я розуміла, що вона жартує. Тож, ще одна підкорена бенефіціарка в мене, бо вона теж така: о, я хочу, щоб ти тепер до мене завжди приходила. Ти така дружелюбна, така весела. Не те, що інші. І давай там розказувати, як вони її ігнорують, як вони їй погано допомагають. Ну, загалом така. Ну, в мене, в принципі, більш-менш непоганий настрій. Вона мене все пригощала, пригощала. Я врешті погодилась, зробила собі каву, лате. Е, ось, і залишилися ми вдвох задоволені тим, що як все пройшло. Я зараз їду, вона мені ще дала цукерки, трошки пізніше покажу, в рюкзаку лежать. Причому я тільки зайшла в будинок, і вона, ну там, ти заміщаєш? Так, ну, ось тобі цукерки. Я кажу, та ну, це ж ви приготували для тої, кого я заміщаю. Ну, мабуть, там вона до Різдва підготувалась, не знаю.
Вона каже, то її проблеми. Вона не прийшла вчасно, де вона там ходить? Я... Мені треба сьогодні віддати цукерки, і це будеш ти. Ну, доволі коштовні. Рошен, о, Рошен. Ферреро, <laughs> Рошен. О. Цукерки Рошен мене згадують. Зараз я їду до Сюзан, це дружина Марселя. Це моя пара з Альцгеймера, в яких я щовечора раніше три місяці працювала, а, заміщувала в середу в обід, і зараз я буду вранці заміщувати. А це інший, інша робота, скажімо так, інші обов'язки, тому що якщо вра-, ввечері це тільки приготування вечері, ну там легке прибирання, в обід це теж приготування їжі, прибирання на кухні після приготування, то вранці потрібно теж допомагати прийняти душ з одягом, принаймні Сюзан треба допомогти. Постіль перевірити, чи не потрібно поміняти. Ось такі речі, потім допомогти теж з кавою, зі сніданком. Таких обов'язків в цьому будинку в мене ще не було. Тому так. Ну що, як і планувалося, допомогла з душем, але сталася невеличка аварія. Я, ну, мадам ще була в ліжку, я прийшла, з нею привіталась, відкрила віконниці, і вона мені каже, дивись, ну, лежить на одній стороні ліжка, показує на іншу, ну, відгортає ковдру і каже, дивись, що сталося. Намочила ліжко вона. Я кажу, нічого страшного, нічого страшного. Вона, для мене це страшне. Для мене це погано. Така сумна-сумна. Ну, кажу, нічого, зараз все поміняємо, все буде супер. Допомогла їй в душі помитися, одягтися. Причому, ну, до речі, у Сюзан було дванадцять дітей, ну, було, народила дванадцять дітей. Це я до чого? До того, що я їй бюстгальтер одягала, вона ні, де мій корсет? Я згадала, що вона взагалі-то ходить в такому боді, який стягує тіло. Я думаю, що їй прописано лікарями носити такий одяг саме. І це, я думаю, пов'язано в тому числі, <laughs> окрім того, що їй дев'яносто п'ять років, ще з тим, що в неї дванадцять, вона народила, виносила стільки дітей, тож, думаю, це прям їй дуже необхідно підтягувати живіт таким, такою білизною.
Лісак.
Les lunettes. Quoi? Et c'est toujours les mêmes, hein? C'est vrai, il me faut un
Ми приїхали на закупи в Нетто. Ми – це я і моя бенефіціарка. Полет.
Ça pour les oreilles et, et l'autre là, du lit pour l'opération des cuisses.
Так, я закінчила тут дві години і, того, і врешті в мене вже чотири відпрацьованих години сьогодні. Тут ми поїхали в Нетто, ну, менше з тим. Хотіла сказати, що зустріла моя клієнтка там свого сусіда, буквально, реально сусіда через паркан. Е, ну, як вона сказала, йому так само стільки років, скільки мені. І він, ну, вона з ним розмовляє, і він каже, що він мені каже, що в нього знайшли три раки. Ну, три різні кенсера. Але це ж не може бути правдою. Він розказує, що він дуже хворий, а сам ходить по магазинах. Ну, взагалі, цікаво, цікаво з нею поспілкуватися, як завжди. Вона розповідає, що їм додадуть годин, і що потрібно буде допомагати чоловіку душ приймати. Я кажу, ну, ви, типу, це ваші обов'язки входить. Я кажу, ну, взагалі-то ні. Вона, так, так, мабуть, це не ви будете робити. Ну, типу, в нас все йде до того, що більше і більше сі сі ес, моя організація, буде давати допомоги. Нагадую, що йому дев'яносто чотири, їй дев'яносто два. Ну, і вже ось в них ще дні народження мають статися. Ось, і згадала, що я хотіла сказати. Вона нещодавно мені повідомляла, не те, щоб хвалилася, повідомляла, що в неї народилися в минулому році праправнуки. Тому що її дочці сімдесят, внуками сорок п'ять, десь так. Ну і ось правнуки двадцять-двадцять п'ять, і ось у цих правнуків там близнюки народилися. Фотографія стоїть в них. І це реально дуже круто. Праправнуки. Саме тому вона щоразу майже нарікає, що ми дуже старі, дуже старі, наші всі знайомі помирають, вже на вулиці нікого майже не залишилось. Ну, але, до речі, сусід, ровесник Ось така історія. Я зараз їду в Ріо, в магазин Епісетрі Солідех називається. Епісері Солідех. Там, де зі знижками можна купити продукти. В першу чергу я точно знаю, що там має бути борошно в три рази дорог... О, дешевше. А так як мені його треба багато і на вихідних в тому числі, тож вирішила таки ризикнути поїхати, тому що минулого разу вони е, мають працювати до тринадцятої, там написано в них, що вони працюють до тринадцятої. Коли я приїхала десять хвилин по тр-, по тринадцятій, вони сказали, ні, ми до дванадцятої ми закриваємось. Ну добре, заходьте. Дозволили мені заходити. Зараз, насправді, мене ще трошки раніше відпустили, зараз без семи хвилин дванадцята. Тож в мене є всі шанси хоча б трошки закупів таких зі знижкою зробити. А Ріо, ну, для тих, хто <laughs> раніше не бачив ці відео мої, мої ці поїздки, за шість кілометрів від, від мене знаходиться. Ну, я вже під'їжджаю на машині, це буквально п'ять хвилин. А бували випадки, коли я сюди на велосипеді пару разів їздила. І це був ще той досвід. Це було справді важко. Так, і нікуди не поділося це містечко, кемпери, але на постійній основі тут живуть люди. Думаю, що роми. Є в мене таке, така впевненість. Кури, пральні машини. Так. Автобус стоїть, той, що в них продукти привозить, так що я надію, що вони такі ще працюють сьогодні, бо вони насправді хочуть, працюють, хочуть, не працюють. Будь ласка, до тринадцятої. Bonjour! Ну що, непогано закупилася, двадцять вісім євро витратила, але борошно купила зразу дві упаковки по десять кілограм кожна, бо там акція десять кілограмів за два євро всього. Це в чотири рази дешевше, ніж в нетто найдешевше борошно, яке я беру. Ось, ну, трош, потрошку, непогано, непогано з'їздила, хоча я там в них остання клієнтка, як правило, вони вже там все сховали, нового нічого не викладають. Але тим не менше я і моцарели взяла, ну, сиру набрала багацько, і фрукти, гриби, дев'яносто центів кілограм, ще й, ну, непогані.
Тобто моцарелла і, і гриби — це вже можна робити піцу. Недорого. Ну і борошно, звичайно. Тож я задоволена. Мабуть, зараз ще, якщо зірки зійдуться, то зніму ще й відео окреме огляду того, що я купила в соціальному магазині. Так, чоловік знову замовив щось, взуття і каже, що тут і одяг для мене є. Я нічого не замовляла, тому можна сказати, що це такий сюрприз. Ось що було в пакеті. Відкриваємо, дивимось. Взуття. Схоже на те, що це Миколая. Чоботи зимові. Так, сорок другий розмір. Не знаю, не знаю. Будемо сподіватися, що підійде. Не будуть маленькими. Треба міряти, бо з кедами трохи з першого разу не вдалося купити потрібний розмір. Виглядають класно, цікаво, скільки коштували, я не знаю. Зараз нічого не скажу. На упаковці ціна не від... Ну, це е, перша ціна, скажімо так, а магазин дисконтний, де чоловік замовляє. Спорт Дірект, скоріше за все, це був. Там дисконт має бути дешевше. Скільки не скажу. А це Лії, скоріше за все, за розміром коробки можна здогадатись, ну і вона потребує зимового взуття, бо з минулорічного виросла. Ой, які класні. Мені зараз здається, що вони трохи великуваті, але це, можливо, через підошву. Така широка підошва. Класні теж спортивне, зимове таке ось взуття. І водичку має відштовхувати, щоб ножки не були мокрі. Подивимось, що наша принцеса скаже, коли це побачить. Ну, вона радіє будь-якому новому одягу і взуттю. Тому, думаю, має сто відсотків сподобатись. Так, оце, мабуть, те, що мені. Так, ну це треба міряти, не буде зрозуміло, що це таке. Штанці і, мабуть, світшот. Судячи з усього, наскільки я розумію, бо без каптура. А чого це мені, якщо тут написано дванадцять чотирнадцять? Це ж вік? Чи що це таке? Мабуть, так. А, ні, це розмір дванадцять чотирнадцять. Так, М-ка.
Ой, що треба ставати спортсменкою тепер. Ось такий в мене костюмчик, але треба його міряти. Звичайно, зараз не зрозуміло, наскільки він гарний, але він точно теплий. Ось такий. Дощ ніяк не закінчиться. Просто весь день. Весь день дощ. Така зима. Нормальна окситанська зима. Не хочеться виходити, але що робити? Треба йти працювати. Втомилася. П'ятниця, сьогодні сім годин у мене. Bonjour! Bonjour, Лілі! О, о. Дощ, дощ, дощ. Четверта вечора, і зараз мені ще одна годинка. І все, тиждень закінчиться нарешті. Робочий. Принаймні робочий. Так, зараз четверта. Час забирати дітей зі школи. Ось паркінг, який я вам днями показувала, що він пустий. Зараз батьки чекають на дітей. А мої діти... А мої діти сьогодні в групі подовженого дня. Вони прям чекали цього. Зараз там в них поробки і підготовка до Різдва. Тож зараз я тут поряд буду працювати годинку, а вони цю годинку там побудуть, порозважаються. Приїхала до своєї курильниці, депресуючої. Минулого разу вона там навіть щось плакала. Сподіваюся, стало краще. Ну що ж, будемо принаймні допомагати в побуті, полегшувати життя і покращувати чистою квартирою. Місія номер один. Alors, bonne soirée, bon week-end. À bientôt. À, mer- à mercredi. <laughs> Au revoir. Все, фіні. Їду за дітьми. Тут недалеко. Обіцяла показати, не показала. Це те, що мені вранці дали. Бабуся моя перша за сьогодні. Ось таку коробочку. Думаю, це коштовно. Аж занадто.
Ось, будь ласка, на парковці. Доказ, немає вже машини.
Ouais.
<laughs> D'accord.
Ah. Ouais.
Bonne soirée.
Et comme l'ouïe aussi, et l'oreille, ça se nettoie.
Oh, no. Крик.
Donc, je répète, Grégory est trop en L M aussi.
D'accord.
Merci.
Bonne soirée.
Bonne soirée.
Це Гриша нас вже чекає, а ось Петра поки що не видно. А де Петро? Поїхали додому. О-оу, о-оу, о-оу.
Я хочу сама.
Ну ти слабенько нажала, і воно, до речі, не закрито чомусь.
Вони попередні, вони неправильно зачинили.
Так, не до кінця.
Разом з тобою?
Тато замовив тобі взуття і сьогодні вже привезли пакунок, а воно тебе там чекає. Зимові чоботики. Ти хотіла побачити? Ага. Вгадай, яким вони кольором?
Узяв, я думаю.
Ні. Не вгадала.
Ні, а там воно порухається через піну і ці.
Я допоможу Петру занести. А це, це ж є чоботики.
Хочеш такі?
Це твої новенькі.
Ні.
Це не кросівки, це чоботики зимові.
Ні. Ні. У я така, і вони.
Міряємо? Так, ну що ж, врешті Ліїни чоботи вийшли на два розміри більше, ніж потрібно. Я не знаю, як так сталося. Ну, ми вже це пережили, думаємо, що на наступний рік залишаться вони. Ну, таке ось у нас <laughs> інвестування на рік вперед. І доведеться купити ще щось, яке буде підходити їй більше по розміру. Думаємо, де це зробити, доволі терміново, тому що зима вже йде, а в нас тільки кросівки і кеди для Лії. Добре, що зима тут без снігу і без ось такого морозу, але треба підготуватись все одно. А на каналі вже вийшло відео про те, що я купила в цьому соціальному магазині. Якщо вам цікаво, можете переглянути попереднє відео. І я вам, як завжди, дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і буду готувати вам наступні вже, тому залишайтесь, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!